Виконаємо практичну роботу під номером 1. Для цього запускаємо через пуск програму Microsoft Office PowerPoint. Відкрилося вікно програми. Зліва ми бачимо в стандарті у нас один слайд. Сьогодні нам потрібно буде працювати лише на одному слайді. Треба зробити анімацію даним об'єктам, які ви виберете за своїм бажанням. Наприклад, перший об'єкт у нас буде текстовим. Веселе сонечко. Натискаємо курсор і друкуємо текст. Даний текст можна, навівши мишку і коли з'являться стрілочки в різні боки, переміщувати вправо, вліво, вниз, вгору. Також можна змінювати розмір, навівши курсор мишки на маркери, які знаходяться по периметру. Також даний текст можна під різним кутом розміщувати, в різному положенні. Це вже ваша фантазія. Текстовий об'єкт наявний на нашому слайді. Наступний об'єкт ми розмістимо сонечко у вигляді зображення. Де взяти зображення, для цього нам допоможе Google. Відкриваємо вкладочку і в пошуковому рядочку прописуємо сонечко. Відкриваємо вкладочку зображення і, ну, ось перше таке веселе сонечко. Натискаємо на об'єкт. Справа в збільшеному вигляді ми можемо натиснути на малюночок, викликати додаткове меню і зберегти зображення як на комп'ютер, будь-яке місце, де ви зберігаєте свої малюночки.
Натиснули «Зберегти», і наш малюночок збережено. Переходимо до презентації і вставляємо через вкладочку «Вставка», малюнок, наше сонечко обираємо там, де ми його зберегли, і кнопочку «Вставити». Дане сонечко, так само навівши мишечку на об'єкт, можемо переміщувати там, де нам потрібно. Так як у нас є сонечко, ми можемо, наприклад, додати ще дощик. Ви бачили, що є у мене вже збережений малюнок хмаринки з дощем. Таким чином вставляємо ще один об'єкт. Третій об'єкт змінюємо за допомогою маркерів розмір, переміщуємо там, де нам потрібно. Все, об'єкти готові. Тепер ми до даних об'єктів налаштуємо ефекти анімації, тобто приведемо наші об'єкти в рух. Для цього натискаємо на той об'єкт, який в першу чергу у нас почне рухатися. Наприклад, я хочу, щоб сонечко у мене зайшло. Для цього я натискаю на сонечко, натискаю вкладочку «Анімація», налаштування анімації. Справа в мене є додаткове вікно, в якому я зараз буду працювати. Тобто виділила я об'єкт і до нього натискаю кнопочку «Додати ефект». У мене є 4 варіанти. Я з цих варіантів обираю той, що мені потрібно. Ось моє сонечко помітилося одиничкою. Це означає, що воно перше почне рухатися. Як рухатися? Коли я буду натискати клавішу мишки і яким чином вниз. Я хочу, щоб зліва направо вниз у мене сонечко рухалося, і налаштую, щоб швидкість була повільніше. Ось таким чином.
Все, сонечком готово. Далі я хочу попрацювати з текстом. Під номером 2 в мене буде веселе сонечко таким чином, що воно в мене буде з'являтися у вигляді жалюзів. Ось таким чином. Далі ми налаштовуємо так само з третім об'єктом, четвертим, п'ятим. Скільки у вас завгодно на слайді може бути об'єктів? Тобто так само ми обираємо даний об'єкт, натискаємо справа «Добавити об'єкт», обираємо, який ефект анімації я хочу, як для мене красивіше, і натискаючи, ми зафіксували даний ефект на даному об'єкті. Як ви бачите, знову з'являється нумерація об'єктів, як по черзі вони будуть нам показувати анімацію. Після цього, коли ви налаштували ефекти до даних об'єктів, можна переглянути за допомогою кнопочки «Просмотр» або переглянути повністю показ слайдів. Давайте з вами переглянемо, що у нас вийшло. Так, ось таким чином ми налаштували дані об'єкти, ефекти анімації. Можна розглянути ще один із варіантів. Давайте його розглянемо. Показ слайдів і дивимося, в цьому випадку сонечко у нас сідає, потім зникає наш напис і з'являється у нас хмаринка із дощем. Я думаю, що коли ви спробуєте, у вас дуже цікавий і приємний до перегляду утвориться слайд з налаштуваннями ефектів анімації. Я вам дякую за увагу. Вашу роботу ви після цього збережете і назвете «Практична робота 1».
на своєму комп'ютері. А після цього ви, хто ще не долучився до нашого класу, долучіться, будь ласка, до класу і збережену презентацію прикріпіть в Google класі під завданням «Практична робота 1». Ми натискаємо на плюсик, натискаємо на файл, обираємо файл, там, де ви зберегли презентацію, обираємо цей файл, наприклад. І за допомогою кнопочки «Відкрити» він у вас завантажується, прикріплюється цей файл, ваша презентація, і натискаємо кнопочку «Здати». Тільки після цього я побачу вашу роботу і, переглянувши, оціню або, якщо треба допрацювати, надам коментар. Я вам дякую за увагу. До нових зустрічей. До побачення!